Ми знаходимося біля укриття. Ось розміщена стрілочка, що укриття. Укриття е, відчинене цілодобово. Ось вхід. Ми бачимо куточок пожежної безпеки, обладнані вогнегасники, всі необхідні речі по пожежній безпеці. У разі оголошення тривоги ядерного забруднення чи хімічного забруднення у нас розміщені протигази індивідуальні. Ось в цих коробках вони стоять. Далі ви бачите під стіною місця для сидіння. Зліва ви бачите робочі місця. Е, У разі необхідності ми можемо продовжити безперебійно навчальний процес. Укриття поділено на сектори. Укриття є доволі великим, займає площу чотириста п'ятдесят квадратів і може розмістити близько сімсот п'ятдесят осіб. Рухаємося по укритті далі, сектор три. Ось ми бачимо знову інформацію про пожежну безпеку. Бачимо куточок цивільного захисту та надзвичайних ситуацій. В укритті є медпункт. Ось. Ми бачимо медпункт. У разі потреби є все необхідне для того, щоб надати першу невідкладну допомогу, хворого розмістити. У укритті є санвузол. Ось ви бачите вказівники до санвузла. Також ще вогнегасники. Ось другий вихід. І там розміщений санвузол. Також розміщені баки із водою, які у разі необхідності можна використати.